Доброго дня, компанія УАПК, моє ім'я Володимир, сервісний інженер. Зараз знаходимося в Вінницькій області. В господарстві плануємо запускати в роботу Gladiator 1210. Закріплений за агрегатом John Deere 8370R. Восьмирядний у нас, бачимо, що з бочкою. Ось робочі органи. Після дощу будемо пробувати зараз виїжджати в поле. Запускаємо Gladiator 1210. Ось бачимо, як агрегат налаштовуємо ми. Задали норму внесення добрив 100 кг на 10 см закладаємо. Глибина обробітку 22,5 см. Ось зараз бачимо його в роботі. John Deere 8370R і Gladiator наш 1210. Прорізний диск не заглиблювали, немає таких тут рештків. Агрофон. Далі буде видно, що будемо робити. Глибина 22,5, добриво на 10 ложимо, скорость 9 км за годину, норма внесення 100 кг. Ось зараз він заходить в стик. Потрібно, щоб було 70. Ось пішла робота. Ну, дуже мокро, дуже волого. А скорості не буде, він не буде вже добриво вносити. Зараз тільки руша і буде.
Ні, ви знаєте, да? Улітає. Ну, намотало, звісно, своє, да? І лупе. Я думав, хуже буде. Мокро як, а він робить. Що тут посіяно було?
А?
Що посіяно було?
Де? Ні, це жито зібрали.
Жито?
Жито тому все коло.